Ого! Що робить щука, яка все ж таки стоїть під ногами? Вітаю вас, шановні колеги. В кадрі Олег Сізон. Ми з вами на річці Донець. На дворі лютий, то зима вже закінчується. З рибою погано, одне-два клювання за день – то є щастя. Тому саме зараз не шкода часу, щоб трохи більше поговорити, щоб розглянути ті питання, які я досить часто бачу в коментарях. Питання щодо техніки берегового джигу. Всі ваші питання я бачу, я за них дуже вдячний і зазвичай відповідаю або в коментарях, або на річці в відео. Але зараз помітив, що декілька дуже толкових питань, якщо відповіді на них скласти докупи, складаються в деяку базову систему берегового джигу, в те, від чого можна відштовхуватись майже завжди при пошуках риби в річці джигом. Це прості питання. Як підібрати вагу, який напрямок проводки правильний і як обловлювати сектор. Саме цим сьогодні і займемося. Ну а якщо впіймаємо рибу, то взагалі дуже добре. Конкретика снастей та приманок у нас з вами сьогодні не важлива. Звісно ж, я буду називати все це, чим ловлю, на що ловлю, але звернемо увагу насамперед на тактику. І почнемо з найгострішого питання, з підбору ваги вантажка. Ось перед нами річка. Є течія, є глибина. Мій монтаж з німблом на десяти грамах пішов до води. Я його втопив. Веду джигом, піднімаю. Приманка під вагою вантажка тоне і виконує свої цикли джигу. Спочатку все було добре. Але дивіться, вже течія заволоділа моїм монтажом, вона його трошки знесла. І це вже не є правильний джиг, а це є проводка нос-нос. Монтаж котиться дном, чи хтось його там з'їсть, чи ні, я не знаю, але я процес не контролюю. Інколи це навіть правильно. Інколи це ефективна проводка при ловлі окунів на снос. Але в даному випадку ми ловимо якогось більш залікового хижака, ну, намагаємося ловити. І мені б хотілося, щоб джиг був джигом, щоб я контролював кожний такт. Що треба зробити? Звісно ж, додати ваги.
Монтаж з десяткою і німблом я ховаю до коробки і роблю такий самий, але з дванадцятьма грамами. Дивіться, все те ж саме. Німбл два з половиною, та сама снасть, та сама нитка, але вантажок не десять, а дванадцять грамів. Те саме закидання поперек річки. І знову я починаю джиг. Пауза скоротилась. Це зрозуміло, бо більш важкий вантажок швидше тоне. Але дивіться, в тій точці, в якій минулого разу з десяткою вже течія несла мою приманку, я все ще контролюю свою проводку. Я відстукую дно, навіть коли приманка вже йде під кутом градусів сорок п'ять до течії. Це є джиг, це є контроль. Це мене абсолютно влаштовує. Тому роблю висновок. Для такого базового звичайного джигу на цій точці, з цією приманкою і цією ниткою, у мене коректний вантажок дванадцять грамів. А якщо більше? Більше можна, але я вважаю, що річковий джиг взагалі, щучий джиг майже завжди, це риболовля з мінімальною вагою вантажка, яка тільки мене влаштовує. Якщо більше, погіршується якість проводки. Вона стає коротшою, вона більш наближена до дна і нема тієї фази вільного руху, при якій приманка працює і при якій відбувається більшість клювань. Починаємо експерименти. Що буде, якщо зменшити вагу грамів до восьми? Я навіть цього не роблю, ви це розумієте, понесе одразу. Але повернемось знову до десятки, яка нас не влаштувала з німблом, яка не дала нам якості проводки. Дивіться, що має. Майже такого ж розміру наш новий слаг Рінго на десять грамів. Теж десять грамів. Та ж сама нитка, нуль шість в даному випадку. І те саме закидання. Поперек річки, в ту точку, де я топив свого німбла на десятці. Дивіться, компактніша приманка тримається за дно на тому самому вантажку, на якому за дно не міг утриматись. Парусний об'ємний німбл, компактний слаг Рінго тримається, і я його веду там, де вже не міг вести німбла, де я його вже просто контролював. Я контролював приманку, а її волокло течією.
Маємо таку саму якість джига, як з німблом на дванадцятці. Висновок очевидний. Має значення не тільки вага, а й об'єм приманки. Звісно ж, її розмір та ще її форма. Бачите, навіть тут, коли вже досить далеко знесло, я відриваю приманку, вона довше підвисає, але, впавши на дно, залишається на ньому. І це теж якісний стандартний базовий джиг. І одразу, щоб до цього вже не повертатись, роздивимось те ж саме питання, але змінивши ще один фактор, змінивши волосінь. Я беру теж чудову снасть, але потужнішу. Нитка тут нуль вісім. Ось монтаж з німблом на дванадцять, який нам дав правильний джиг на нуль шість нитці. А що ж на нуль вісім? Та ж сама точка. Втопив, повів. Його несе там, де на нуль шість нитці я абсолютно чітко контролював проводку майже до самого берега. Що бачимо? Товстіша нитка, і треба додавати вагу. В даному випадку треба було б взяти чотирнадцять і забезпечити ту якість джигу, яка була на нуль шість нитці з дванадцятьма грамами. Який з цього практичний висновок? Висновок в тому, що можна правильно ловити джигом з снастю різної потужності, з різною товщиною нитки. Все це підбирається, просто під грубішу нитку треба взяти більшу вагу чи менш об'ємну приманку. Звісно ж, є абсолютні переваги у тонкої снасті. Можна те ж саме закинути далі, і можна в таких самих умовах ловити на меншу приманку. Але якщо у вас снасть грубіша, просто ви е, усвідомлюєте її відмінності. Ви це все враховуєте і підбираєте таким, таким чином вантажки і об'єм приманок, щоб забезпечити якість джигу під цю конкретну вашу снасть.
В першому наближенні з підбором ваги ми розібрались. Але для чого я знов монтую німбла два з половиною на вісімці? Начебто ж я казав, що вісімка в даному випадку сенсу немає, її одразу понесе. А дивіться, зараз покажу. Є один цікавий момент. Ті, хто обізнаний на теорії річкового джигу не гірше за мене, а таких, я впевнений, досить багато, вже пишуть коментарі. А є ще один спосіб забезпечити більш-менш якісну подачу на легкому вантажку. Саме так, але є нюанс. Дивіться. вісім грамів, німбл два і п'ять. І закидання моє не поперек річки, а вверх за течією, апстрімом. Я легко топлю німбла і веду його джигом. Дивіться, якісний джиг. Я чітко відпрацьовую дно і, здається, міг би ловити на ще меншу вагу, на вісімку. Ще менша вага – це ж краще. Чому так виходить? Тому що в даному випадку течія не підвішує, не підвішує приманку, не дає їй зависнути, парусити над дном. А вона, бачите, потягла її тільки там, де вже приманка навпроти нас. То можна було б ловити і на ще меншу вагу апстрімом. Так, але я цього не роблю і вам теж не рекомендую. Чому? Тому що переходимо дуже плавно до наступного питання, до коректного напрямку проводки. Дивіться, ось апстрім. Вверх за течією. Течія не підтримує приманку, вона її в даному випадку топить, підхоплює і тягне, не чинить їй спротиву. Тому, щоб забезпечити той самий рух над дном, я вимушений верхівкою рухати енергічніше, і мій джиг більш жвавий. А цього я не люблю. Тим більше я цього не люблю зараз, коли наприкінці зими риба вже досить млява. Ось напроти мене вже німбла понесло. Є ще один момент, який для мене ну майже унеможливлює ловлю джигом на апстрімі. Справа в тому, що риба стоїть зазвичай головою проти течії. Коли приманка йде за течією, коли я закинув апстрімом, риба її зустрічає.
Вона її хапає назустріч, вона ріже флюр, вона е, великий дуже відсоток у неї хибних атак, вона сходить, її не всечеш. Коли приманка підвисає, все відбувається повільніше, риба бачить її, якось перестроюється, наближається і з'їдає акуратно, коректно, чи на розвороті, чи навздогін. І відсоток хибних атак значно менший. Тому апстрімом я ловлю тільки тоді, коли інакше от ту саму точку з тією корчою, з тим деревом, обловити ніяк не можна. Якщо можна перейти вище за течією і обловити її звідси, поперек чи вниз за течією, оце і буде коректний напрямок, так я і зроблю. Ну, а якщо перейти не можна, то що ж, звісно, краще обловити хоч якось, аніж ніяк. Тому апстрім інколи дійсно доречний, якщо нічого іншого зробити не можна. Виходить, що ми розібрались із підбором вантажків, із напрямком подачі. Намагаємося, намагаємось ловити поперек річки чи вниз за течією, не ловимо апстрімом, підбираємо вантажок таким чином, щоб джиг був контрольований і чіткий, правильний, ну, на всьому протязі проводки. Навіть якщо приманка підвисає, це добре, це нехай, але якщо вона не лежить на дні, якщо я її поклав вже на дно, то наш вантажок замалий, треба його додати. Ну і третє питання у нас залишилось, розібравшись з напрямком закидання, як же обловити сектор правильно, щоб в ньому не залишилось нічого живого. Зараз розберемось із цим. Припустимо, що наша праця не була марною. Під дану конкретну снасть з цією ниткою нуль шість я підібрав для цього німбла два з половиною, на який я хочу тут ловити. Ну, припустимо, що хочу, чомусь мені це треба. Я підібрав вантажок оптимальний дванадцять грамів. І тепер треба обловити цей сектор так, щоб можна було звідси піти і сказати, все, я тут зробив все, що міг, тут риби або взагалі нема, або зараз вона не клює. Як це зробити коректно? Я підходжу до берега і закидаю одразу на максимум. Бо мені просто ну, дуже хочеться класною снастю закинути далеко. Це приємно насправді. Чому це неправильно? Тому що, дивіться, є течія. Я закинув перед собою, течія понесла мій монтаж, і траєкторія його руху зміщується вправо.
Я не обловлюю лінію до мене, я обловлюю дугу, яка вигинається течією, і вона досить значна. Що я роблю потім? Якщо ми домовились не ловити апстрімом, то наступне моє закидання на максимум, ну, звісно ж, буде в іншу точку, і ця точка буде нижче за течією. Ось вона. Якось так це буде виглядати. Я знову класно далеко закинув, і знову траєкторія руху моєї приманки відхилюється від напрямку до мене, вона йде туди, нижче за течією. Це знов дуга, і риба, яка тут стоїть переді мною, вона знов не дочекалася моєї приманки. Тут переді мною ще є трошки води, на якій можна було б ловити коректно поперек річки. Але цій рибі мого німбла не побачити, просто фізично. Він не потрапить в ту точку, в якій вона бідолашна стоїть. І якщо я третє своє закидання наступне зроблю ще нижче за течією, то я поглиблюю свою помилку. Я ще віддаляюсь від тієї риби, яка стоїть тут прямо переді мною і чекає. Звісно ж, я можу впіймати її там з-під берега, але в цьому випадку можна буде е, говорити про коректний облов не всього сектору, а тільки тієї частини, що там під далеким берегом. Це, ну, половина того, що можна було б зробити. Ну, може, не половина, може там дві третини, неважливо, але це значно менше, ніж можна було б. А як правильно? Я вважаю, що просто не треба поспішати. Якщо ми хочемо обловити все коректно, якщо я знаю, що риба є в руслі на середині, то перше моє закидання поперек річки до середини. Ми теж маємо дугу, але ця дуга значно менша і майже не залишається води, що не буде обловлена. Саме цим оптимальним монтажом я накриваю абсолютно все, що переді мною. І коли я звідси піду, траєкторії моїх приманок, що тут пройшли, накриють все. За наукою на середину, перевіряючи наявність риби переді мною.
Ого! Що робить щука, яка все ж таки стоїть під ногами? Страшна, дурна! Підсака зачепилась, заходь. Це була ілюстрація, чому завжди треба обловлювати спочатку ближню дистанцію в руслі, а потім кудись туди. Бо хитра щука, яка думала, що вона в безпеці, буде в такому випадку наша. Не ухмиляйся. Сфотографую і відпущу. Щуку знайдено в руслі, але це не той русловий алігатор, про якого мрієш. Бо ми ж з вами на мохначі. Це тут стандарт. Тут навіть така щука за щастя. Плямисте зелене щастя, яке сьогодні ще буде полювати. І я сподіваюся, щось вполює. А я вполював її. Звісно ж, можна було б те ж саме зробити і за допомогою апстріму. Я закидаю вище. Якийсь час приманка йде не дуже коректно, бо вниз за течією, але потім її знесло. Приманка опинилася навпроти мене, проводка стала коректною і джиг став нормальним. Це все начебто і непогано. Я так само тепер обловлюю весь сектор, що переді мною, і нижче. Але ж дивіться, я витратив час на ту проводку, яка некоректна, яка незручна для риби, яка незручна для мене, я не міг забезпечити плавний правильний джиг. Ми ж домовились з вами без апстріму. Тому залишається одне – починати перед собою, не одразу на максимум, а збільшувати радіус. Перше закидання було на середину річки, наступне буде на дві третини. А вже там третє, четверте може бути і під берег. Звісно ж, все це не догма. Якщо я більш-менш уявляю собі розподіл рибів і знаю, що клює тільки там під берегом, все це значення не має і дійсно треба ловити там. Якщо я розумію, що риба вся стоїть в руслі, а там під берегом мілина, то не треба взагалі кидати туди. Треба весь час кидати на середину річки. Але це вже все за ситуацією. Ближню дистанцію пробито. Я вже впевнений, що тут переді мною посередині в руслі щуки нема.
Починаю шукати її далі. Контакт під протилежним берегом. Щука була там, але одразу туди було не можна. Якісно відповіла. Поводиться типово. Пручається трохи. Трохи знижується за течією. Підніматись не хоче. Бачите, яка жвава. Заходь. Так це працює. Відпрацьовано середину, русло. В руслі щука не знайдена, то я перейшов до відпрацювання протилежного берега. Все, що було живе в секторі, все моє. Звільнивши щучку від гачка, я не гаю часу на процедури зважування та вимірювання. Тут нема чого вимірювати. Просто побажаємо їй здоров'я. Здоров'я їй знадобиться, бо я хочу впіймати цю щучку ще раз, а може і ще, а може і втретє, як вона вже стане маманою. Контакт. Вона там зібралась під берегом, бачите? Невеличка щука зібралась під протилежним берегом в залишках рослинності. А я її знайшов. Невеличка щучка, яка чудово їсть. десять грамів, віброворм трійка. Заходь. Малеча. Я б сказав, їсть якісно.
Без церемоній, просто тікай. Щука клює, але в річці не стає менше щуки. Таким чином я і обловлюю весь сектор тією приманкою, якою б хотів. Саме цим німблом два з половиною. А якщо іншою? А якщо іншою, те ж саме. Теж я відповідно грубості своєї нитки і об'єму приманки підбираю вагу. Так само я, уникаючи апстріму, обловлюю весь сектор з тим монтажем по тій самій схемі. Середина, дві третини, під берег і весь сектор за декілька закидань я накриваю цим своїм правильним джигом. Ну і наостанок, завершуючи цю теорію, а вона насправді вже завершується, я зауважу, найправильніший класний джиг, найправильніша проводка починається тоді, коли приманка вже досить знесена течією. Тому, коли я закидаю одразу вниз за течією, я одразу і отримую дуже правильну проводку. Саме це, саме так я і люблю ловити. І з кожним рухом моя проводка стає правильнішою. Течія підтримує монтаж. Течія робить всю роботу по презентації. Вона сама подає рибі так, як я не подам. Я просто їй не заважаю. Я підняв і проконтролював. Чому не два підриви? Тому що ну, в даному випадку це абсолютно недоречно і навіть шкідливо. Це я робив би на стоячій воді, там перший підрив підкидає вверх, а другий дотягує. А тут всю роботу по дотяжці робить течія. Вона сама заважає приманці тонути швидко, вона сама її підтримує. Німбл мій молотить лапами, а я просто слідкую за тим, щоб з знесенням приманки трошки знижувати верхівку і збільшувалась ця пауза не дуже різко, щоб якщо вона і збільшується, щоб вона не ламалась, моя проводка, щоб не вийшло так, що я там ловлю однією проводкою, а тут під берегом іншою.
Ось і вся база. База дуже компактна і, звісно ж, є дуже багато випадків, коли від неї треба кудись відходити. Відходити у збільшення ваги, може там у якийсь, у якусь гру з розміром приманки чи її активністю, у підбирання типу приманки. Це все є реальна риболовля, але на реальній риболовлі ефект є тоді, коли ви не кидаєтесь з боку в бік, а коли усвідомлюєте свої дії і рухаєтесь за якимось планом. Якщо є план, якщо є база, то ефект буде завжди. Хоча б тому, що ви впевнені, я все роблю правильно. Коли впевнений, коли не розсмикуєшся у різні боки, коли тебе не турбує, чи так я все роблю, чи може треба було б робити якось інакше, не можеш шукати рибу, шукаєш, як би треба було робити це інакше. Це їсть наш час, це їсть наші нерви. Маєте базу. Відштовхуйтесь від бази і знайте, все робиться правильно. Коли це знаєш, риба клює завжди.